Закон, який вчора прийняли, це просто відкидує нас на десять років назад і боротьбу з корупцією відкидує. І дуже створює дуже поганий імідж нашій країні на міжнародній арені. Я вважаю, що цей закон не має існувати в нашій державі, тому я вийшла вчора і тому я вийшла сьогодні.
І в разі тривоги спускаємось в укриття, щоб нас не вбила Росія.
Для Харкова у воєнний стан під час повномасштабної війни. Я приємно вражений тою кількістю, яка сьогодні вийшла висказати невдоволення тим, що відбулося вчора, і в тому числі підписанням президентом цього закону. Влада цілеспрямовано руйнує антикорупційну структуру в країні. Ну, в контексті обмеження повноважень НАБУ, антикорупційної прокуратури, втрачання їх незалежності. І таким чином просто топ-посадовці, топ-влада не хоче взагалі, щоб був хоч якийсь незалежний правоохоронний орган, який їх буде тримати в певних рамках, законодавчих в тому числі.
Цей закон потрібно відміняти одразу ж. Ніяких правок до нього не можна допускати. Його потрібно від, відмінити, просто відміна. Все, відміна.
Зібралися дуже різні люди з різним досвідом, але їх об'єднує те, що накопичилося, те, що вони хочуть сказати владі. І, власне, це був просто привід. Настільки нахабне, нахабний рух в бік авторитаризму та концентрації влади. Це, це просто скинуло мораторій для багатьох, в тому числі для мене.
Що працює проти мене! І система, що працює проти мене!
Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Зе Се У! Слава Зе Се У! Слава Зе Се У! Слава Зе Се У!